Як ти бачиш, можливо, прорив, прорив двадцять двадцять шість, що буде у сфері державних закупівель?
Наразі Україна багато в чому може бути передовою, тому що ми звикли,
Передовою. Принцип меншовартості, знаєш, такий, да, да.
да, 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 звикли говорити, що там міжнародні рекомендації, вони важливі. Водночас, якщо говорити про наразі там країни-члени Євросоюзу або НАТО, яка країна здійснює закупівлі в умовах повномасштабного вторгнення? Жодна країна зараз не здійснює.
Мгм.
Тому ми багато в чому швидкість, да, прозоро маркет, прозоро конкуренцію, яку ми дозв...
Під таким моніторингом навіть, які прозорі, швидкість і моніторинг.
зараз забезпечуємо. І я впевнений, що ми вже на тому рівні зрілості, і я би хотів, щоб вся екосистема це транслювала назовні, що ми вже можемо бути прикладом для різних країн, бо я чув, в деяких країнах рік закупівля йде з моменту, як і вона десь закладена в якийсь план і до реалізації, це дуже довго.
Да.
Тому впевнений, що це тільки початок, і ми вже маємо транслювати комплексно і продавати Україну назовні, як це роблять деякі вже Мінцифра, Дія.
Да.